Доброго вечора, вносимо добрива, саме сульфат магнію, карбамід, амінокислоти і трішки гумату. Також додав трохи інсектициду, тому що пшениця починає викидати колос і знаходжу, де є трипс. Перше внесення інсектициду також роблю. Форсунки звичайні поставив щільові, щоб трошки більше видавати води, десь літрів по сто вісімдесят, швидкість сім кілометрів в час, тиск на манометрі тройка, там по таблиці начебто сто вісімдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят літрів повинні видавати. В принципі, для рідких добрив це нормально, так само для фунгіциду. Ще трошки тут додав фунгіциду, там в мене залишалося трошки менше норми, воно не помішає. Бризкаю навігатором цим, що купив. В принципі, дивіться, всі проходи, ті, які були попередні, ось я там зараз буду заїжджати по слідам, в принципі, сходяться. Так само в тривогу, дивіться, двадцять п'ять супутників лову. Я не знаю, навігація, в принципі, бюджетна, але це, принаймні, поки що все працює і в тривогу, і не в тривогу. Ось дивіться, заїжджаю на старі гони, дивіться, і тут все в мене збігається, дивіться. Тут малює, що пропускає, але тут іде, дивіться, тут іде нахил трактору. Антенну потрібно, ну, чіпляв я її тут спереді, але тут сильно вібрує капот, і за рахунок того збиває, ну, їде потім криво, антенна це фіксує ніби як здвиг, то поставив спереді, і вона так там, там де кріплення капоту і тут, то вона там більш так устойчива. Ну, ось бачите, в принципі, їду по лінії, пропусків немає. Дивіться, працював перед цим гербіцидом, то походив, подивився, спрацював. Ну, поки що все добре. Далі буду по ньому вносити ґрунтовий на соняшник. Поки що мене все влаштовує. За свої гроші, в принципі, воно того варто, щоб не бігати, не розставляти ніде колишки, і по колишкам тим бризкати. Бризкав так само вночі, не потрібно ніяких фар, нічого. Площу поля зробив, та й все. Таке ось коротеньке відео. Всім дякую за увагу.